Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп переключив свою увагу на критику Камали Гарріс, своєї ймовірної суперниці у президентських перегонах, зокрема критикуючи її роботу з імміграційної політики.
Coming out of the prisons and the mental institutions are going to get amnesty. She wants everybody to have amnesty.
Вона хоче, щоб всіх амністували.
Then Joe Biden made her the border czar, and that's when it really got bad.
Потім Джо Байден зробив її наглядачкою кордону, тоді стало справді погано. Вона розпочала своє незаконне вторгнення прибульців до нашої країни.
She launched a colossal illegal alien invasion of our country.
Вона сказала: "Приходьте".
She said, "Come on in."
Пам'ятаєте?
Нелегальна міграція – одне із найголовніших питань для республіканських виборців. І кампанія Трампа намагається прив'язати Гарріс до міграційної політики Джо Байдена, називаючи Гарріс наглядачкою кордону.
She was never named a border czar.
Її ніколи не називали наглядачкою кордону.
In fact, the border was not her issue priority at all.
Насправді кордон не був її пріоритетом взагалі.
На початку роботи адміністрації Байдена Гарріс доручили скоротити міграцію до південного кордону США у співпраці з центральноамериканськими державами Гватемалою, Гондурасом і Сальвадором.
She was in charge of developing a strategy and commitments for development assistance and investment into those three countries, the Northern Triangle, to help reduce the so-called push factors for migration.
Вона відповідала за розробку стратегії та отримання зобов'язань щодо допомоги розвитку та інвестицій у ці три країни Північного трикутника, щоб допомогти зменшити так звані фактори стимулювання міграції.
Після того, як Байден попросив Гарріс очолити стратегію, щоб допомогти покращити умови життя в самих країнах та знеохочувати мігрантів залишати свої домівки, імміграційні заяви Гарріс стали жорсткішими.
I want to be clear.
Я хочу пояснити людям у цьому регіоні, які думають про те, щоб подолати цей небезпечний шлях до кордону США і Мексики. Не приходьте, не приходьте.
Do not come. Do not come.
Трамп каже, що Гарріс ультраліберальна в питаннях імміграції.
Камала голосувала на користь смертоносних міст притулків.
Kamala voted in favor of deadly sanctuary cities. She supports decriminalizing illegal border crossings, and she supports mass amnesty for all illegals.
Вона підтримує декриміналізацію незаконного перетину кордону та підтримує масову амністію для всіх нелегалів. Подумайте про це.
Минулого тижня республіканці Палати представників прийняли резолюцію, яка засуджує адміністрацію Байдена та Гарріс, яку вони називали наглядачкою кордону, за те, що вони не змогли убезпечити захист кордону. Лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс каже, що республіканці брешуть про Гарріс, оскільки самі не мають плану вирішення проблем на кордоні.
And the vice president was not a border czar.
Віцепрезидентка не була наглядачкою кордону. Вони це вигадують, тому що вони не мають реального порядку денного, бачення чи послужного списку для американського народу.
For the American people.
Імміграційний юрист Гектор Кірога наголошує, що імміграційна реформа необхідна, незалежно від того, кого оберуть президентом.
We have over 3 million
У нас понад 3 мільйони справ застрягли в судах. Не вистачає імміграційних суддів. Ми говоримо про це давно.
for a long time.
Адміністрація Байдена заявляє, що досягає прогресу на кордоні, повідомляючи, що арешти за незаконний перетин кордону з Мексики в червні були найнижчими за будь-який місяць за весь час президентства Байдена. Олексій Коваленко, Аліна Берос, Голос Америки, Вашингтон.